Ну, у нас же ж, ви знаєте, що не тільки є Дунайка і Лящ. У нас ще є.
Доброго дня.
Доброго дня.
Світуля, я до вас.
А!
Пам'ятаєте?
Ну, зараз запам'ятаю. А ну кажіть, пам'ятаєте.
А в неділю до вас підходив, ви дружині привіт передавали.
Ой!
Я бистренько був так, що це вам.
Боже, дякую.
І я хочу сьогодні, щоб ви в неї сьогодні день народження, щоб ви не привітали.
Ну, давайте, включайте камеру.
А ви так самі ні?
А як жінку звати?
Юлія.
Юлічка, Юлічка, я вас вітаю з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, крепкого кохання. Ну, кохання, я бачу, у вас є. А ти кохай, кохай мене завжди. Юлічка, будьте здорові, щасливі, любімі. Ось я ваш любимий
Дякую.
А ви, Юлічки, чого бажаєте?
муж. А ви, Юлічки, що говорите?
Шаленого кохання, якое я не доставлю.
Молодець, умничка. Девочки, я така рада, ви знаєте, будьте любимі, будьте щасливі. Боже, життя прекрасне. Надо жити, насолоджуватись кожною секундою. Юлічка, муа, а? Слова. Роби нерви мені. <laughs> Все, так що, Юлічки, привіт. Юлічка вже вітання привітала, все добре.
Дякую. Дякую.
І вам дякую, так, мої
Гарного дня вам.
Навзаєм.
хороші. Ви ж не забувайте, що у нас є, слухайте, тільки Дунайка і Лящ. А то Дунайка і Лящ, у нас ще є малосолка. Малосолочка от Світулечки. Хто любить рибулечку, то і любить саму Світулечку, бо сама Світулечка така вкусняча, як ця рибулечка. Але хочу вам сказати, мої рідненькі, малосолка в ціні не мінялась, 900 гривень за кілограм, обалденно вкусна форелечка. Значить, дівчатки, ви ж получили рибку, ціла рибка 550, стейки 700, філе 900. Мої ріднесенькі, рибулька є, ми в день робимо по 4-5 ландезів. Ви знаєте, що вона просто тає в вашому ротику. Вона зроблена з любов'ю. Ну, цілувати цю не буду, бо зараз мене спаскує і туди свої губоньки суне, скаже. Але я тако, муа, муа, муа. Дівчатка, весь товар у нас продається з любов'ю. Ви знаєте, що до всього товару ми відносимося дуже з любов'ю. Ну, я вам показала, <laughs> Леся зараз буде мотати. Ну, я ж должна вам теж показати мастер-клас. Мене, диви, а де ти мастер-клас? Вже що, запуталась? Тоже хотіла. А, я ж мотала рибу, я ж думаю, чого вона мені сюди не залазить. А Леся з Костиком отако, дивіться, раз, два, три, чотири, три, чотири. Рибулька зроблена, дивіться, як красиво. О, з усіх сторін замотана і не обвітрена. Одним словом, рибулечка є. Так, Леся, йдемо ріжемо лящика. Ідемо, ідемо. Робимо розворот-поворот. Так, зараз прийде Танюшка. Так, дівчатка, мої хлопчики, не забувайте, що в нас є ікорочка. 700-800 гривень за 100 грам. Така, дівчатки, все є, абсолютно все.
И только с тетей Светой, и только с тетей Светой, тикток тетя Света, два носочка сфотографировать.
Конечно, я вам говорю, ну сьогодні день у мене, яка може бути, Боже, дякую вам. Вони такі пахучі, це взагалі, це і вони дуже пахнуть, весна.
Це домашнє.
Дівчатка, весна йде, нарцис несе. А потім, красуня, перейди сюди до мене, вставай, іди, лялечка, іди вставай, зайчик, у нас фотозона. Що нам робити, робота? У нас буде фото, давай. Лялечка, де ти пішла? Куколка моя, іди сюди, зайчик. Що? Ти що, розтірялася? Яка ви, сука, красива, а? Модель ти наша. А ну улибаємося, зайчик. Красуня ти.
Модель. Спасибо вам, дівчатка, дякую вам.
Дякую.
Нема, продали, зайчик. Завтра. А, Костік зараз привезе, бо то, що було тут 15 хвилин. Добре? Хорошо, лялечка моя.
Все, мирного, гарного вам дня.
Боже, я вам дякую. Спасибо. Спасибо, дівчатка мої. Ой, мої красуньки. Так, цвіточки зараз, Леся, цвіточки забираю. Мої ви гарнесенькі. Так, нові перчатки. Леся, давай нові перчаточки мені. Так, зараз цвіточки у водичку, це у водичку. Все у водичку, треба лящик, різуничку. Так, давай, Леся. Значить так, дівчатки, лящики є, ікорка є, Дунайка. Ну, зараз просто сезон Дунайки, знаєте, такий більше удар іде на Дунайку, ну, лящик завжди. Але ж не забувайте, що є і колбаска, є все. Так, мої дівчатка, мої хлопчатка, заказики починаємо. Зараз Танюшка прийде і будемо робити ветер. Будемо робити ветер. Значить, дивіться, лящик у нас він стоїть 500 гривень за кілограм. Значить, лящик іде без чешуї, іде мало-мало солі. Лящик іде від 600 до 2 кілограм. Любий, он квіточка, диви. Квітка, квіточка моя.
Добрий раночок.
Ти. Чуєш, а ну йди сюди.
Як це 8? 10 уже місяців.
Іди сюди. Скільки місяців з Костиком медовий місяць?
10.
А він сказав 8.
А я то тішиться, що хоче, щоб менше було.
Ну, квіточка, а давай зараз лящик. Так, мої хороші, квіточка моя, зараз будемо мити.
Ніч шикарна, якби тільки оце от трохи.
Все буде добре, зайка, все буде добре. По-другому не буде ніяк, все добре.
Де мій Любчик?
Любчик твій зараз прийде. Так, дівчатка, дивіться, цей маленький лящик, але подивіться, скільки в ньому ікорочка. Ну, Леся, іди. Я знаєте, що люблю? Оцей пупчик. Це йому не дуже багато ікорочки. Ні, нормально є, да? Але це ля...
Нормально, ти просто високо розрізала.
А, я високо розрізала. А ми все одно будемо його їсти. Зараз ми його, Танюшка, зараз ми його розріжемо нижче. Зараз ми його обірвемо.
Дівчатка, вчорашня Дунайка, це капець.
А ну дивіться. Ого, Танюшка, дивись, яке. Ой, дівчатки, диви, моє.
Да, да.
Квіточка, давай, твоє. А, Танюшка, він не знає, скільки ви живете, да? Ну ти ласточка.
Ні, а він каже, нехай ніхто не знає. Лучше буде менше, а то роки скоро біжать.
<laughs> Всі бігуть, і я бігу, да. А ну, квіточка, диви, тобі. Слухай, квіточка, знаєш що, на?
Та мені прямо м'ясо.
Нагризи його, нагризи його. Боже, дівчатка, ну він именно малосольний. А ну, дуже смачний, правда, 500 гривень за кілограм, обалденно вкусний лящик. Але ж ви не забувайте, чуєш, у нас таке чувство, що ми торгуємо Дунайкою і лящом. У нас ще є і корочка, у нас є малосолка, у нас є квіточка, у нас є Олег, у нас є Леся, у нас є Костя, ну і сама Світулька. Да? А рибулька <laughs> каже, дзвони Лесі, каже, він навіть не знає, скільки ми живемо.
Саме головне. Саме головне.
Тільки квіточка подруг.
Це Леся сказала, що 8.
А він согласився.
Леся, треба вперед було спитати. А він каже, я не хотів, щоб ніхто знав, скільки ми живемо.
От за два з тобою, да?
Да, о, зі мною рік за 5.
Ми вас обіймаємо.